Ніч стає в трамваї, сценарій не чіпляє, навмисно вирвані старі, там, де розводять стрілки, поранені розмови, вже зайві чимось новим, буксує метроному людях, стосунки не на людях, сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Сенс я не бачу, ти вже не плачеш і де сховаєшся. Я відчуваю струм твоїх долонь, дефібрилятор поверне до життя і вб'є. Я режисера розірву, якщо це зніме оператор. Ніхто не мусить знати те, що ти у мене є. Сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Сенс я не бачу, ти вже не плачеш і де сховаєшся. Знов перетнув мережу, до тебе біг, як на пожежу. Мовчали і топилися, В очах всі дивились, сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться, чим все закінчиться, чим все закінчиться.
Дякую. Ну, майже розігрілися. Добрий вечір, добрий вечір, Тернопіль. Нарешті доїхали. Як каже сьогодні, ну, сьогодні Вован каже, що Арсен до Тернополя доведе. Це доїхав, да? Ну що, перед вами на сцені звичайні хлопці з Запоріжжя. Не зовсім так і далеко. Дякую. Стій, стій, стій. О, клас. <laughs> Майже вчасно зупинив. І починаємо концерт майже з візитівки, тому хто чув, слова знає, підспівуйте, поїхали.
Що не сталося, я вже ненавиджу неможливість секунди розлучення, проводжаючим, як завжди, байдуже, їхні розклади, їхні сполучення. У цю мить не хвилюють обмеження, ні кар'єра, ні ціни на нафту. Я останні секунди розлучення в неможливості серця втримати правду. Не питай мене ніколи, хто я. Коли мене не стане, відповідь прийде сама. Язик, повір мені, шалена зброя, вбиває все, лишає лиш слова. Бувай, малий, тримай фасон, не плач, зав'єш пером. Бувай, малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих вій. Бувай, малий, молю, пусти, не плач, бо важко йти. Бувай, малий, назавжди мій, я назавжди твій. А тепер помнож цю історію, прості цифри, урок математики, на купе, на вагони, на колії, на вокзали, авто, човни, літаки. І плюс ті, що колись повірили свому серцю і алим парусам. Знаєш, заздрить кому сама любов з позначкою діти і Карасом. Бувай, малий, тримай фасон, не плач, зав'єш пером.
Бувай, малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих вій. Бувай, малий, молю пусти, не плач, бо важко йти. Бувай, малий, назавжди мій, я назавжди твій.
Дякую. А, о, бачите. <laughs> Зараз ми співаємо. Я просто я не знаю, хто приніс, але дякую. Я отут його натягну. Зараз. Готовий. Привіт, дружаня. А де? Вова, розкажи анекдот. Якесь диво трапилось. Так, зараз не для преси і не для камери. Що таке? Ні. Убери тоді. Ох уж ці китайці. Пробуй ще раз. Мабуть, ревнує. Треба якось їх синхронізувати. Ну, що ж, не зря з'явилась. Поїхали. Вінні-Пух.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок, хорошо. Дякую.
Треба просто було якось розігрітися, бо зараз трохи попси. Ну. Та ну що, ні, музика має бути комерційною, хоч іноді, ну хоч деколи. А, от бачите, вже й згадали всі, про що йдеться.
Пам'ятаєш, я тобі казав, що все не так. Пам'ятаєш, я тобі збрехав, завжди бути поруч. Пам'ятаєш, я тобі бажав, щоб твій літак, де б ти не блукала, нас єднав, де б я не блукав. Мені ніхто не вірить, я пілігрим. Правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим. Правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. А вже ж той самий поверх і не вечірня сукня, чужий у груди подих, хто з кого робить дурня, а потім зайвий келих з твоїх очей минуле, розбіглись і загули, зустрітися забули, мені ні.
Ось, зараз точно буде рок-н-рол. Ну як?
Ось дійшов дощ за вікном моїм, По вулицях, мов ти один, а люди дивились вікна, хапали очима краплі. Ніхто із нас був не винен, і сльози того не варті. І сльози бачу, як тремтять долоні, мов під дощем в твоїм полоні. І бігти мені нікуди, а кидати все ні за що. В двері чужі розкуті, війти не стане краще, між нами стане осінь, і збирати листя досить, звідки в тебе ті слова останні, і крізь сльози бачу досі, як в очах палає осінь, це є кінець мого кохання. Востаннє бачу і востаннє вірю, востаннє плачу і востаннє мрію. Скажи, що сказати треба, залиш мене просто неба, і ти мені більш нікуди, ми станемо просто люди, між нами стане осінь, і збирати листя досить, звідки в тебе ті слова останні, і крізь сльози бачу досі, як в очах палає осінь, це є кінець мого кохання.
Між нами стане осінь, і збирати листя досить, звідки в тебе ті слова останні, тільки сльози бачу досі, як в очах палає осінь, це є кінець мого, кінець мого кохання.
А ми продовжуємо нашу суто, суто чоловічу лірику. Я кажу, що в нас залізна лірика, тому що ми тюнінговані коксом, легірованою сталю. Все в голосі є. Кондрат, скажи що-небудь, хоча б привіт.
Привіт!
Зараз в тебе...
Привіт, Тернопіль!
Зараз в тебе дуже...
Дуже гарний, у вас гарне свято, вишиванки, нам так сподобались сувеніри. Це просто неймовірно. Дякуємо, що прийшли.
Бачите, який чемний гітарист. Воспи...
Не, не завжди, не завжди.
Вос... А, а, а воспитаний в Запоріжжі. Добре. Суто чоловіча лірика, така, знаєте, ну, зовсім не дівоча. Але пісня про кохання, про досить доросле кохання. Як то кажуть, невчасно.
Я чи ти ні з ким не втримати кермо, належати усім, личить і не повезло. Належати усім, скажи собі, бувай, наважитись до змін, не стримуй, не відпускай. І слухав гудки, і в келих ще коньяк, і штучно створені плітки, іначе щось пішло не так. Належати усім, не личить, бо дарма. Не хочеш та пусти, бо ким я був для тебе, от біда. Бо ким я був для тебе, а ти для мене чиста, як та була роса. А ти дозволила собі про нас чутки. А ти Довгоочікувана і невчасна, скажи, як довго ще з тобою минати? О, як неперевершено летять мої слова, брутальні цензура, як вуаль прозора, не відчуває сором моя голова даремно. Бо колись піду з позором, щось насправді відбувається не так. За героїчні вчинки, неповага медалі, за злочини пробачення і хто із нас дурак. Я б все хотів, я б все хотів послати якнайдалі. Я б все хотів послати, а ти для мене чиста, як та була роса, а ти дозволила собі про нас чутки. А ти довгоочікувана і невчасна, скажи, як довго ми. А ти для мене чиста, як та була роса, а ти дозволила собі про нас чутки. А ти довгоочікувана і невчасна, скажи, як довго ще з тобою минати?
Дякую. Ого. Все стає добре гаряче.
Хотів щось там, знаєте, розповісти. Я перед тим як. Скільки разів, ну, наприклад, я кидав палити. Скільки разів обіцяв все спочатку собі. Скільки разів знов щось вигадав, щоб щось востаннє зробити, і знову не знаю, чому це потрібно мені. І всі обіцянки собі, мною ж дані, я все пробачив. Не свідків, ніхто їх не чув. І клята байдужість лежить на моєму дивані, я спробую знову і більшу ціну заплачу. Зараз просто випускні у вас тут, да? Ціле свято. У нас, не знаю, відбувається таке в Запоріжжі, я ніколи не бачив. Можна оплеск? Ні, я пам'ятаю свій останній дзвінок, це було, ну, я... Сьогодні було інтерв'ю на радіо, Ухрадіо, до речі. Шикарна еф ем-станція. Нарешті я їхав в автівках, там, в бусах різних, і я чув все, що лунає з цієї хвилі. Нарешті українська музика, бо в нас в Запоріжжі, блін. Я коли, я коли не, я коли не вмикну еф ем, там або Віагра, або цей чувак, який просто дістав, зараз ви здогадаєтесь, хто це. Все для тебя! Рассветы и тум. Це якась, ну, не знаю, зараза, чи отрута, чи що це таке. Нарешті я почув сьогодні справжню українську музику, навіть не знаю, що то були за гурти, але приємно, дуже якісно, дуже класно.